У наших записах ігор ви могли помітити, що я обожнюю мініатюри та терейни. І переважна більшість мініатюр, які ви бачите перед собою, я роблю сам з полімерної глини, дротів та акрилових фарб. Як я це роблю, ви можете подивитися в інших роликах, посилання на які я залишу в описі та в кінці відео. А сьогодні я хотів показати, який шлях мені довелося пройти, а також продемонструвати всю колекцію зліплених мініатюр. Ось мої найстаріші мініатюри. Вони навіть не розфарбовані, а зліплені з полімерки різних кольорів. А замість пластику за бази слугують шматки ліщини. Ось це, до речі, перша мініатюрка, яку я зробив для нашої кампанії. Це перший людоящур, один із ворогів, який був у буквально другій бойовій сцені. Деякі з цих мініатюр я і сьогодні використовую. Однією з переваг полімерки перед, наприклад, 3D-друком є те, що матеріал значно міцніший, особливо якщо всередині присутній надійний металевий каркас. Це була одна з перших великих мініатюрок для кампанії – лицар Теодор фон Пентавар, верхи на леві Зальтарі. Колись в інтернетах я побачив гарну картинку лицаря верхи на леві та вирішив, що і собі таке хочу. Це теж стара мініатюрка, зроблена із кольорової полімерної глини, але потім ще трішечки підфарбована. Надихався я демонами Dark Souls, як можна помітити, як і для цього ангела смерті. Ну а це моя перша спроба розфарбовувати міньку. Тоді я ще нічого не знав ні про ґрунт, ні про нашаровування фарб, ні про драйбраш з проливкою, ні про хайлайти, ні про теорію кольору, взагалі нічого. А ось це історично важлива мініатюрка. За історією старших нащадків престолу імперії Ервіна та Цедріка прокляли та перетворили в чудовисько, поєднавши їх тіла. І за столом саме ця мініатюрка репрезентувала тоді оце от чудовисько монстра, хоча, звісно, зараз я би зробив її зовсім інакшою. Ось тут ми бачимо маленьку банду напіворків та гоблінів, теж доволі старі мініатюрки, і переходимо до ось цього блоку. Це мініатюрки, які просто мeh. І мeh вони з різних причин. Десь мені не подобається колір, десь поза, або загалом якість мініатюрки. Не дуже вдалі, проте все ще юзабельні. А ось вже пішли більш-менш адекватної якості міньки. Конкретно тут четвірка зеленошкірих орків. Особливо я пишаюся пузиком, яке в деяких орків вийшло дуже непоганої форми. Ось такі є пацюкоподібні гуманоїди із цілими зграями пацюків. З ними була в нас ціла сюжетка про чуму та немертвих. І куди ж без загадкових жителів морських глибин?
І переходимо до більш вдалих мініатюр, де, незважаючи на свій вік, мені подобається дуже стара мініатюрка Мінотавра в центрі. На початку кампанії я зробив цих трьох протекторів імперії і до останніх епізодів час від часу використовував саме їх. Кого я використовував ще частіше, то це маленьких гоблінів. Окрім них, я маю також колекцію з 4 відьом, що одразу наштовхує на те, щоб колись зробити сюжетку про відьомський ковен. Спускаючись у глибини субтемряви, можна зустріти двергів, прокляті клани глибинних дворфів. У цих на щитах можна побачити символ їх клану мандруючої шахти. Доволі канонічні монстри для ДНД – ропери, колись теж стали доповненням моєї колекції. А от серед оригінальних дизайнів можна згадати Ковенант Білого Сонця, секта фанатиків, що вклоняються дивному, невідомому донедавна богу, що ніби як є єдиним істинним божеством. Про них, може, ще згадаємо в другій кампанії. Епічні чати і гобгобліни складали кістяк військ Яхверона в нашій кампанії та неодноразово зустрічалися у бою з героями. У деяких з цих мініатюр є гарнюні щити, де я старався намалювати різноманітні символи. Секретними агентами серед ворогів та найчастішою загрозою, причиною більшості параноїдальних думок гравців та їх персонажів були та лишаються змії-люди, яких в ДНД називають юанті. Крім них на полі бою час від часу з'являлися і породження пекла, дияволи Інферно. В мене серед них є рогатий, бородатий, диявол ланцюгів та кілька бісів. Ось ще одна купка персонажів, за мініатюрки яких мені не соромно. Вони нормальної якості, особливо якщо дивитися на відстані хоча б в пів метра. Переходимо до немертвих і починаємо з дуже старих мініатюрок привидів з ліхтарями, через що нові мініатюрки Спектра та Банші виглядають значно цікавіше. Найпростіші немертві, яких завжди фаново ліпити, це зомбі. Я впевнений, що ще не раз буду повертатися до них та наліплювати ще якихось екземплярів. Діти Кейна зроблені були на швидкоруч. Якось я ще повернуся до цих мініатюр та зроблю щось значно красивіше. Проте свою роль вони все ж відпрацювали під час бойовки. Ще один наглядний приклад зміни якості – це м'ясні големи. Ліворуч старий п'ятилітньої давнини, а праворуч свіжа, більш нова мініатюрка. Одні з найбільш небезпечних немертвих низького рівня – це гулі, яких було складнувато ліпити через їх манюсінькі ікла, проте вийшло все ж непогано. Особливо добре тут вдалося передати бліду мертвено-холодну шкіру. Мініатюрка некроманта, що колись належала чаклуну на ім'я Флокер. З ним була пов'язана сюжетка Аск'ярті в Буфрії.
Ну і куди ж без вампірячого кодла родини Демонтьє? Думаю, ви самі всіх знаєте в лице. Ердан зазнав найбільше редизайнів. Я постійно намагався знайти щось цікаве для його персонажа, а тому в мене не було проблем з пошуком мініатюр монахів, коли почалася сюжетка в Крейнгольді. Інші персонажі, такі як Торнгаур, Дюнкер та Ейнар, теж мали не одну мініатюрку. Їх я міняв, коли герої проходили певну трансформацію або в мене помітно виростав скіл ліпки. Це саме стосувалося й інших персонажів. Нарешті ми дійшли до гарнюніх мініатюр. Цими персонажами я вже, можна сказати, пишаюсь. В когось це кольори, дизайн або ж динамічна поза. В інших це просто вайби, які ідеально передають характер персонажа. Ну і куди ж без капітана Керха? Його стара і новенька мініатюрка. Час виставляти великі міньки, тому для референсу я буду поруч лишати ось цього посіпаку. І першими в нас йдуть демони. В кампанії «Отруєна спадщина» їх практично не було. А от в міні-кампанії «Кура» ви зможете їх побачити. Ангел з бронзовою шкірою та астральним клинком Реміель. Що сталося з ним, добре знають глядачі кампанії, тож я не буду спойлерити.
Бандергоп – істота, яку персонажі тільки чули в каналізаціях Остенбургу, але оминули, що з нею зараз, ніхто не знає. До речі, це не язик, а закривавлена рука від тіла, яке Бандергоп проковтнув. Перший дуже важкий бій для Змієбіч був ось з цим бронзовим големом. Це були ще перші сесії. Сову ведмедя я зробив рівно тоді, коли в нас з'явився друїд Марвін, знаючи, що Діма захоче перевтілюватися саме в нього. Хоча мені особисто більше подобається мінька ось цього ведмедя. Переходимо до велетнів. Я колись давно зробив ось такого огра, а після нього були ще кілька велетнів, деяких я забув окремо відзняти. Ось це велетень з бойовою вежею на плечах, на якій можна поставити гоблінів, які будуть заряджати требушет на спині цього велетня. Двійко мемних отіяків та не менш мемна автентична хатинка на курячих лапках. І до справжніх велетнів. Буквально, ось це трійка велетнів-людожерів, що їх ми неодноразово зустрічали в наших пригодах. Для друїда місячного кола мені треба було робити елементалів різних стихій, але серед усіх мені найбільше подобається тут кам'яний, мабуть, через кольори та деталізацію. Нарешті, коли в тебе друїд в партії, доводиться тримати поруч найрізноманітніших тваринок. А ось це мій перший дракон з полімерки. До нього були з пластиліну, але через ламкість матеріалу ті старі не дожили до наших днів. Перитон – це істота, з прокляттям якої боролися Змієвич у ранніх епізодах. Червоний дракон став першим, що отримав редизайн на альвамарський манір, проте ще однозначно потребує доопрацювання. Латунний дракон теж отримав альвамарський редизайн, проте цього разу результат вийшов кращим. З класичним ДНД дизайном був у нас в кампанії Карвас Попелистий цар. Незважаючи на маленьку підставку, цей дракон ще досить непогано тримається в повітрі. Хоча, можливо, варто все-таки зробити йому повноцінну підставку 3 на 3 дюйми. Найбільш огидна мініатюрка глибинника, хробака, що прогризає тунелі в глибинах субтемряви. А це перший дорослий чорний дракон ще класичного ДНДшного дизайну.
Можна одразу порівняти з альвамарським дизайном. Мені не раз казали, що він схожий на Фастрала з Поттеріани, але скажу по секрету, я ту франшизу так і не додивився до кінця. Білий дракон був, до речі, першим з усіх цих нових драконів та вийшов дійсно чималеньким. Хоча, звісно, в нього найбільше проблем з пропорціями тіла. А от зелений дракон мав би бути Алексією, аж поки я не передумав, зважаючи на суперважливість та епічність, якій має відповідати головна злодійка історії. А тому Алексія стала наразі крайньою ітерацією альвамарського дизайну зелених драконів. Ну і куди ж без наших Змієвич, кожен з яких має свою круту мініатюрку. Марбіна та Дюнкера, до речі, я робив на стрімі. Записи ви можете знайти на каналі у плейлісті по крафту. На цих міньках одразу видно, що я маю на увазі, коли кажу про те, наскільки відрізняються старі мої роботи від нових. І це ще раз доводить думку про те, що все потребує часу та дисципліни. НРІ разом із цим проєктом є для мене чудовою мотивацією постійно щось робити, до чогось готуватися. Тож і для вас це може стати джерелом не лише натхнення, але й творчої дисципліни. Кілька мініатюр я забув відзняти окремо, але враховуючи їх, я нарахував колекцію із 276 фігурок, всі зліплені та розфарбовані вручну, і нарешті настав час побачити їх усіх в одному епічному кадрі. Наразі в нас закінчена перша кампанія, і нам треба буде час, аби підготуватися до другої. У цю паузу відео будуть виходити, і я докладу зусилля, аби це відбувалося регулярно. А щоб вам було цікавіше, напишіть у коментарях або в Telegram-чаті, про що мені варто робити ролики, майстерні з порадами для ДМів, лорні відоси та на які теми, крафтові відоси чи, може, щось взагалі інше. І я постараюсь реалізувати ваш запит. Дякую, що дивилися, дякую всім патрончикам та людям, що підтримують одноразовими переказами. Не забувайте донатити на ЗСУ та побачимося в майбутньому.